У суботу, тринадцятого вересня, на «Лукас Арені» відбудеться матч, який поєднає спорт і повагу. На полі зустрінуться гравці еф ка «Будівельник» та ветерани війни, герої, чия мужність надихає і поза межами футбольного поля. Гра обіцяє бути динамічною та видовищною, адже кожна атака і кожен гол будуть наповнені символічним значенням. Позаяк це не просто спортивне змагання, а знак вдячності, шани та гордості за всіх героїв України.
Я як представник Центру реабілітації для ветеранів і інвалідів війни, це дуже гарна підтримка нашого руху. Спорт. Завжди, ми завжди займаємося спортом. Ми багато чого пережили, треба, щоб відчувати підтримку.
Ця гра – лише маленький прояв підтримки, але саме такі моменти показують захисникам, що їхні зусилля і відвага не залишаються непоміченими. На футбольному полі спортсмени та ветерани разом створять атмосферу єдності, показуючи, що вдячність і шана можуть бути виражені навіть у формі дружнього матчу.
Для нас завтра буде дуже велика честь зіграти проти справжніх героїв України, які на сьогоднішній день виборюють нашу незалежність. Ми їм за це дуже вдячні. Тому завтра чекаємо вболівальників на стадіоні «Лукас Арена» на матчі «Орієнтир Міський сад» біля стадіону ем еф ка «Кремінь».
Субота, тринадцяте вересня, сімнадцята година, «Лукас Арена». День, коли футбол стане способом сказати дякую. Приходьте на трибуни, підтримайте команди. Ваша присутність зробить матч ще теплішим, а подяку героям України відчутнішою. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.